Щоб у твоє життя прийшло щось нове, спочатку треба звільнити місце. Ми часто тримаємось за старе, за людей, які вже пішли, за мрії, які давно втратили сенс, за образи, що з'їдають нас із середини. Нам здається, що якщо відпустимо, втратимо все. Але правда в тому, що саме це утримання і не дає нам побачити нове. Життя не наповнює переповнену чашу. Ти не можеш вдихнути свіжого повітря, якщо досі тримаєш у собі старий подих. Відпустити не означає забути. Це означає прийняти. Так, це було. Я вдячний. І тепер я готовий до нового. Бо все, що справді твоє, ніколи не втече, а все, що йде, звільняє простір для чогось кращого.